Це в мене жовте поле голландського посадкового матеріалу. Це кипарисовик Ivonne. Він швидкорослий, має жовте забарвлення і виглядає прекрасно. Дуже швидко росте, подивимось, які будуть прирости. А це кипарисовик Ivonne трьохрічний, який в мене росте. Я його добре застригла, бо вони мають таку особливість, вони дуже сильно розголуджуються і отак провисають. Тому я підстригла і бачите, він трохи зеленіше весною, потім знову жовтеньке пускає. Дуже гарний. А це кипарисовик Ivonne трьохрічний, який в мене росте. Я його добре застригла, бо вони мають таку особливість, вони дуже сильно розголуджуються і отак провисають. Тому я підстригла і бачите, він трохи зеленіше весною, потім знову жовтеньке пускає. Дуже гарний.